Парасюк, будь ласка.
Шановні колеги, я хочу сказати, що відповідальність за цим призначенням голови держмайна, Фонду держмайна лежить перед всіма нами, тому що ми його приймали тут, в Верховній Раді. Але я хочу добавити до слів Власенка. За 800 тисяч доларів продано 17 гектарів землі в Києві, щоб ви розуміли. Оце ота ціна. Подивіться, наскільки в них зараз панує цинізм. Вони приходять сюди, в Верховну Раду, і вони через нас хочуть протиснути закон, бо їм щось не виходить приватизувати. Їм складно це робити, і вони хочуть полегшити цю процедуру. Тому я хочу сказати, що в четвер у нас буде засідання комітету по боротьбі з корупцією. Пане Голово, ми піднімемо це питання, щоб вас туди запросити і запитати, як ви дали на приватизацію ті підприємства зараз, про які ми говоримо. Щоб ви дали відповідь, кому, за скільки, хто був залучений. Але щоб всі розуміли, це наша відповідальність. Всі, хто натискав кнопку "за", це було зовсім недавно, коли всі казали, що будуть сильно реформовувати питання Фонду держмайна. Тому ми всі несемо за це відповідальність, і ми маємо зупиняти оті корупційні дії, які зараз відбуваються в фонді. Дякую за увагу і дякую пані Корчинській за слово.
Дякую.